В ефірі всеукраїнського телеканалу «Еспресо» щодня глядачі Білої Церкви мають унікальну можливість дивитись програму «Головні новини міста». У студії для вас цього тижня працює Любов Геращенко. Щодня ми виходимо в кабельних мережах «Рось Телеком» та «Воля», а також на ютуб-каналі та інших соцмережах. Підписуйтесь. Білоцерківська окружна прокуратура вимагає повернути громаді чотири гектари землі водного фонду вартістю понад сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Через суд правоохоронці планують скасувати рішення про державну реєстрацію права власності на ці ділянки. Про це повідомив заступник керівника окружної прокуратури Денис Антонюк. За його словами, дана земля відведена у приватну власність всупереч земельному законодавству та повністю накладається на прибережну захисну смугу річки Рось.
На даний час відкрито провадження Білоцерківським міським районним судом. Також з метою забезпечення позову за заявою прокуратури Білоцерківським міським районним судом накладено арешт на вказану земельну ділянку та заборонено вчиняти будь-які реєстраційні дії щодо вказаної ділянки. Прибережні захисні смуги не винесені в натуру. І щоб виявити ці порушення, що вона саме в межах прибережної захисної смуги річки Рось п'ятдесят метрів, треба було залучати відповідних спеціалістів.
Попри застереження влади утриматись від відвідин кладовищ під час поминальних днів, білоцерківці все-таки пішли до могил своїх рідних і близьких. Спокій та безпеку на території цвинтарів забезпечували правоохоронці. На відміну від попередніх років, не було продавців стихійної торгівлі, священиків, які раніше масово відспівували померлих, а ще й традиційних представників ромів. Відмовились білоцерківці і від поминальних застіль біля могил. Натомість вони несли живі квіти, паски та солодощі. Ось на кладовищі Сухий Яр, зокрема на Алеї Слави, де поховані захисники України, майорять жовто-блакитні та бойові стяги та лежать цілі оберемки квітів. Щоразу, проходячи повз, білоцерківці зупиняються та вшановують пам'ять воїнів, які полягли за батьківщину.
Ну, прийшли, положили квіточки, положили те, що пасочку, Пом'янули. Ну, а те, що вдома будемо поминати вже, а тут просто.
А ходите частіше на вихідних чи ось в будній день, понеділок все ж таки?
Як виходить, у нас тут у суботу було, у нас не вийшло в суботу. Ми сьогодні прийшли.
Я волонтер, а мій чоловік військовий. Ми зараз прийшли провідати наших хлопців, побратимів. Це ми робимо кожного року, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
На вихідних чи в понеділок, чи в будь-який день?
Якщо не в поїздці, якщо не на фронті, якщо маємо хвилинку, це не обов'язково в провідний день, в будь-який день. От душа захотіла, прийшли, привіталися і пішли назад.
Дотримуємося традицій, так що завжди були наші батьки дотримуємо. До батьків ходимо, до воїнів ходимо.
А в понеділок чи на вихідних як частіше?
В суботу у нас тут проводить суботу, але сьогодні моєму батьку десять років, тому ми йдемо сьогодні.
Замість хащів, цілковитого безладу та сміття – комфортна паркова зона для містян. На Томилівській поблизу вулиць Гризодубової та Східної білоцерківські волонтери вже місяць як власноруч облаштовують територію відпочинку. Вони вже зробили доріжки, встановили лавки та дитячий майданчик. За словами волонтера Олександра, за цей період їм вдалося вивезти майже сорок автівок зі сміттям. Крім того, для безпеки відвідувачів на території встановили три камери відеоспостереження. Таку ініціативу реалізовують члени громадської організації «Важливі дії» за власний кошт, не чекаючи допомоги від міської влади. Повністю завершити сквер вони планують за тиждень, після чого передадуть на баланс міста.
Така ідея з'явилась після того, як до нас на нашу територію завітала поліція і почала відбирати у нас показання, тому що тут було на той час, коли до нас прийшли, вже було три випадки пограбувань. Коли це тільки починалось, то чотири виклики поліції. Тобто люди думали, що ми тут збираємося будувати будинок, мабуть, чи ну, захват землі. Але потім, да, коли почали прибирати, почав, ну, доріжки робити, саму площадку встановлювати, все, всі почали приходити довольні, дуже раді, що ми тут з'явилися, що ми от наводимо красоту. У нас є ще проекти.
Дуже подобається, думаю, да.
Да. Чи будете тут з дітьми прогулюватися?
Звичайно.
Звісно, для дітей. Я ж думаю, це для дітей робиться, звісно.
А хто буде?
У нас жіночки їздять з колясками в ліс, а так сюди будуть.
Ну, стало краще, звісно. Поубирали трохи. Для дітей буде хорошо. І так самому вийти посидіти.
Чи будете
Ну, я вважаю, що це хорошо для суспільства, для всього.
Так гарно зробили, тільки не знаю, чи ті лавочки будуть стояти. А він каже, може, відеокамери поставлю.
Світячи іншим, згораю сам. Саме таке гасло зустрічає майбутніх лікарів на вході більшості навчальних закладів. З тисяча дев'ятсот тридцятого року своїх студентів у Білій Церкві приймає медичний коледж, і саме його вважають базовим освітнім медзакладом Київської області. Його коридорами пройшлась Дар'я Рубан та завітала на практичне заняття майбутніх медсестер.
Зараз ми почнемо відпрацьовувати ін'єкції на фантомах. Перша у нас ін'єкція внутрішньошкірна. Студентка Іра, будь ласка, я вас прошу, продемонструйте нам виконання ін'єкції.
А ще професійні вміння робити багато інших медичних процедур, ретельне вивчення анатомії, фізіології людини та латини. Та це лише вершина айсбергу знань і практичних навичок, які отримують студенти Білоцерківського фахового медичного коледжу. За понад дев'яносто років свого існування заклад випустив десятки тисяч кваліфікованих медичних сестер та братів, фельдшерів та акушерок. Не менш популярною спеціальністю серед абітурієнтів є й ортопедична стоматологія, студенти якої стають зубними техніками, розповідає працівниця коледжу з майже двадцятип'ятирічним стажем Надія Федорівна.
Педагогічний колектив працює над тим, щоб поліпшити програми, оновити їх, щоб вони відповідали питанням доказової медицини. Зараз ми розробляємо нові навчальні плани, робочі програми навчальних дисциплін з тим, щоб більше зацікавити майбутніх здобувачів, тобто абітурієнтів наших до навчання в нашому коледжі. На жаль, сьогодні чомусь абітурієнти вибирають більше гуманітарні спеціальності, не розуміючи, що вони далеко не всі будуть мати місце роботи. Наші випускники забезпечуються сто відсотків першим робочим місцем. На сьогодні в результаті реформ, які відбуваються в Україні, зарплата досить достойна в порівнянні з іншими спеціальностями.
Вступити до медколеджу можуть лише випускники одинадцятого класу. Та, як запевняє директор медзакладу Максим Сербін, згодом планують зробити це можливим і для дев'ятикласників. Навчання триває три роки, після чого випускники отримують середню медичну освіту. А за бажанням вони можуть продовжувати здобувати фаховий лікарський напрямок вже у виші.
Є думка на рахунок залучення студентів з інших держав, тому що це і наш, ну, такий іміджевий крок, да, а з іншого боку, це можливості дофінансування тих потреб, які є у закладу, для того, щоб він функціонував, ну, правильно і нормально, так як належить. Є думка розширити можливість, кількість спеціалізацій для наших студентів. По-перше, це створити декілька напрямків як факультативи, тобто, я думаю, це як косметологія, реабілітологія, можливо, там якісь, зрозуміло, масажі. Але так чи інакше, Це буде робитися в комплексі і робитися вже для студентів, які навчаються. Ну, зрозуміло, що той, хто зі сторони захоче навчитися, ми йому відмовляти не будемо.
Щоб навчатися на бюджеті, потрібно пройти співбесіду з біології, української мови та літератури. Натомість контрактникам для вступу достатньо лише мотиваційного листа. Та головне, запевняють викладачі, це бажання пов'язати своє майбутнє з медициною.
Спеціальність це моя, уже на сто відсотків я це розумію на третьому курсі. Я далі хочу теж залишатися в медицині, тому думаю поступати вище і, можливо, і буду лікарем.
Наш коледж я обрав за відгуками, дуже багато знайомих і рідних в мене тут навчалися. Тож я вже з дитинства обрав цей заклад. Я обрав цю спеціальність, тому що, я думаю, ні для кого це не новина, що перше, на що ми звертаємо увагу у людини, це усмішка. І тому я хотів би завжди дарувати людям гарні усмішки.
Вирішила я вступити в медичний, тому що зараз це на часі. Зараз в медицині потрібно постійно люди, потрібно медсестри, лікарі. Це професія, яка завжди буде корисна.
Мені тридцять два роки, якби я маю двох діток, мене постійно тягнуло в медицину. Я, я розуміюся, я люблю лікувати, люблю допомагати. Ну, з дитинства в мене було, я от, замітила, в мене був цей потяг.
Я планую вступати далі до вищого навчального закладу, і саме цей коледж дає дуже велику базу знань, яка допоможе мені в майбутньому, оскільки одразу можна вступити як на другий курс в вищий навчальний заклад.
Наразі студенти відвідують лекції в аудиторіях та проходять практику в місцевих лікарнях. А в умовах повномасштабної війни медколедж ні на день не припиняв свою роботу.
Медицина – це не просто фах, і стати медиком – це не просто здобути фах, а це бути готовим завжди прийти на допомогу людині. Ну і працюючи в коледжі, я маю за честь належати до прекрасного педагогічного колективу нашого коледжу. Це дійсно колектив справжніх професіоналів.
Коледж має і гуртожиток для іногородніх студентів. Як зізнається новопризначений директор закладу, в його планах осучаснити умови навчання та провести реформи застарілої системи.
Я бачу свою задачу номер один – це створити належні умови для дітей, які вступають до нас, і так, щоб у них просто не було потреби відволікатися на якісь побутові речі. Я розумію, що зараз робити потрібно абсолютно все. Але руки не опускаються, навпаки, це дуже сильно мотивує, це дає наснаги, тому що коли ти бачиш дітей, які хочуть, хай їх відсоток тих, хто хоче, можливо, на сьогоднішній день не такий великий, як би хотілося.
Але мотивує саме те, що є такі діти, які хочуть, які хочуть починати щось, яким не байдуже своє майбутнє.
Значна кількість випускників медколеджу як добровольці пішли служити до лав Зе Ес У, аби рятувати життя українських воїнів. Та попри все, попит на хороших фахівців цієї галузі завжди зберігається. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
До Всесвітнього дня книги та авторського права в одній з бібліотек міста провели щорічну виставку книг з дарчим підписом автора. На ній представлені понад тридцять примірників, але загальна колекція закладу налічує понад сто книг. Ділиться завідувачка сектору читального залу бібліотеки номер чотири Світлана Могорит. Колекцію почали збирати ще з шістдесятих років минулого століття та продовжують робити це дотепер. Тому книгозбірня з авторськими підписами постійно збільшується.
Це лише невелика частина тих книг, які нам залишають письменники з побажаннями нашим читачам та автографом. Тут є книги як наших письменників-краян, так і відомих українських письменників та поетів. Дарувалися книги, або ми їх купували, як і в стінах нашої бібліотеки. Були неодноразово організовані зустрічі з такими письменниками. Також ми, нам дарували книги і в інших бібліотеках міста, і на різних книжкових форумах всеукраїнських. У нас дуже є цікава книга, я б хотіла вам її показати. Це книга Василя Зими, до речі, вашого колеги із журналіста. Він також є членом Національної спілки письменників України з телеканалу «Еспресо».
І традиційно про спорт у нашому ефірі. Білоцерківські спортсмени завоювали нагороди на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу. Змагання відбулись у Броварах, в яких взяли участь атлети з різних регіонів країни. Зокрема, наші земляки, вихованці спортивної школи номер один відділення фріфайту. Даниїл Крук здобув срібло, а Назар Самойленко – бронзу. Крім того, у Броварах одинадцять медалей на різних дистанціях вибороли плавці. Перше місце в Оксани Кузько та Ірини Агудалічової, друге в Олексія Зброщика та Максима Ростовського. А ось інші представники громади посіли треті місця. Випуск завершую прогнозом погоди від Укргідрометцентру. Цього тижня білоцерківців радуватиме тепло, проте подекуди очікується дощ. У вівторок температура сягне до плюс вісімнадцяти вдень, вночі сім. У середу дещо похолодає до тринадцяти градусів тепла та обіцяють опади. А ось у четвер буде похмуро і повітря прогріється максимум до плюс одинадцяти. У п'ятницю метеорологи прогнозують сонячну погоду та від шести до чотирнадцяти градусів вище нуля. Температура повітря у суботу та неділю триматиметься на цьому ж рівні, однак небо затягне хмарами.
Сподіваємось, тепло та ясне сонце принесе з собою таку довгоочікувану перемогу. А наш ефір добігає кінця. Головні новини Білої Церкви для вас вела Любов Геращенко. Підписуйтесь, ставте лайки, адже для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо». Слава Україні та Зе Ес У!